Привіт, друзі! З вами Avic U A. Нарешті відбулася довгоочікувана осіння презентація новинок від Apple. Це шоу, а інакше й не скажеш, традиційно відбулося офлайн, тут поки що нічого нового. Атмосфера панувала, як завжди, дуже радісна, позитивна і дуже емоційна. Хто не встиг, забув або не зміг подивитись трансляцію, дуже раджу переглянути у записі. А тепер перейдемо саме до новинок. Першими розповіли та показали новенькі Apple Watch дев'ять та Ultra два. Що ж нового в Apple Watch дев'ять? Яскравість екрану до двох тисяч ніт, новенький чіп ес дев'ять та друге покоління Ultra Wideband чіпу, нарешті Siri on Device, жест подвійного дотику Double Tap, збільшено внутрішню пам'ять до шістдесяти чотирьох гігабайтів, оновлена кольорова палітра корпусів та оновлені ремінці. Що ж новенького в Watch Ultra два? Яскравість екрану до трьох тисяч ніт, новенький чіп ес дев'ять та друге покоління Ultra Wideband чіпу. Також нарешті Siri on Device, жест подвійного дотику Double Tap і також збільшена внутрішня пам'ять до шістдесяти чотирьох гігабайтів. Далі після розігріву народу новенькими годинниками настала черга айфонів. А тут же дуже багато оновлень. Представлено iPhone п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс, п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max. Що ж новенького в п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс? Відтепер в айфонах порт ю ес бі сі, але зі швидкістю ю ес бі два нуль. Екрани шість і один та шість і сім дюймів відтепер з Dynamic Island, як у прошках. Оновлений чіп ей шістнадцять Bionic з п'ятиядерною графікою, як у попередніх прошках. Подвійна камера з сорокавосьмимегапіксельним сенсором та чотирьохкратний оптичний зум. Нова кольорова палітра корпусів. Що ж новенького в п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max? Порт ю ес бі сі зі швидкістю ю ес бі три до десяти гігабіт. Корпус відтепер з титану та нова палітра кольорів. Перемикач гучності замінили на Action Button. Оновлений найпотужніший процесор ей сімнадцять Pro з техпроцесом три нанометри. Оновлена Pro-система з трьох камер з матрицею сорок вісім мегапікселів та покращено стабілізацію відео. Збільшено як оптичний, так і цифровий зум. Можливість запису три де відео Spatial Video, яке можна буде переглянути на Apple Vision Pro, коли вони з'являться. Також оновлення отримав сервіс iCloud Plus, до якого додали шість терабайтів та дванадцять терабайтів простору у хмарі. Ну що, друзі, а що саме вам сподобалося в новеньких гаджетах від Apple? Пишіть свої враження до коментарів, натискайте на дзвіночок та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити новинки в світі гаджетів. З вами був Avic U A.